Так, ось така Івана вийшла солодка кобаса. Дуже гарна. Ось. Ну, а це Наталіні цукерки. Не цукерки, а ті, як їх, картопельки.
Ну, по суті, воно мало бути цукерками, але.
Бачите, з горіхів тут і зернят, і печення. Ось. Мед, трошки меду і трошки масла. Ось такі порозрізали їх. Ось так воно. Ось так. Бачите, ось така має бути. Ось такі повиходили. Ось так. В розрізі виглядає. Ось такі то справи. Так що всім смачного, хто буде готував. А ми знаємо, що смачно, бо ми вже краєчки попробували. <laughs> Всім гарного дня.
Продовження відео, і ми на ярмарці. Це нашого класу, от один стіл. От всяке все. І ось другий стіл, де моє, попробуйте вгадати. От. То наших два стола 11 класу. Зараз підемо ще дивитись інші столи.
По каналу. Значить так, це заткнися.
Значить так, це в 10 класу, 9 класу.
Це в 9 класу. Я розкажу, бо це моя лавка.
9 класу. Ось.
Значить так, ці по 5, ось це от.
Наталя тут торгує.
Ці по 10. Я не знаю, з чим це начинка, але Бог з ним. По 5 у нас.
Оце гарні продавці.
Оце канапки. А скільки?
Це по 5 і це по 5.
А, ну, коротше, оце двоє по 5.
Да-да.
Оце набір 25.
От цілий набір по 25 гривень.
Так.
Це от набір прям піца.
Це 5, це 5, це 15, це 20, а разом з томатним соком.
Почекай, не встигаю все показувати.
А, так.
Піцу з томатним соком продають, вони все знають.
Ой, блін, що в мене? Це по 10, капучино по 15. Ну і, звісно, мій ульотний десерт по 10, бо воно, типу, цими ручками, ну не цими зроблене, але воно супер класне.
Конечно.
Вони одобрені.
Значить, вот, це якогось сусіднього класу, тут клас не позначений, то я не знаю чий. Вот. Гарно. Все гарно. Стіл файний виходить. Все добре. Ось, це. Ви ж сьомий клас?
Так.
О, дітки сьомого класу, вот.
Займи ложку.
Як наготували. Гарно. Ви гляньте. Вміють діти готувати.
То що я
Все на любий смак є.
перець це компотик, то компотик.
А це що? Це що? Це компотик, вот.
Оце вино, що
Навіть кукуруза хочете є.
навіть є часник від зомбі.
Все є. Часник навіть є.
Так.
Люди знають, чим треба торгувати. Все, розказуй.
Це по 5 гривень коштує.
Це канапочки сольотки.
По 5 гривень.
Так.
Це так само буде по 5 гривень. Це буде по 10 гривень.
Ну, можеш ще розказати про товар, що то?
Це трубочки з згущенкою 15 гривень.
О.
Це вафельки в желе 10 гривень. Оце типа як трюфелі якісь, я так поняла.
Це шоколадна ковбаса.
Шоколадна ковбаса 15 гривень.
Ні, я за 16.
Трубочки теж з згущенкою білою 15 гривень. Медівник 10 гривень.
Ті пончики 5 гривень. Тоді желе 15 гривень. Піца 25 гривень з томатним соком.
Так, зразу томатний.
Так само, типа, в тісті, яблука в тісті 15 гривень. І ми робимо ще акцію. 25 гривень піца і сік, плюс 15 гривень. Тобто на 50 гривень ми маємо то все набрати. Це вже буде 35 гривень. Плюс пончики 40 гривень і плюс медівник 10 гривень. Тобто дитина може собі наїстися, скільки собі може.
Ну, розказуйте, що як іде, як торговля.
Так, торговля, все файно йде. Оце ми вже стільки зібрали, дивіться, скільки бабла.
Так.
Найбільше беруть вафельки і ці канапочки щось не дуже хочуть брати.
Трубочки.
І Андрій Сімсюк пішов по школі продавати по школі.
Ну, не розпробували. Вот, кексики такі. Кексики з водичкою файно йде.
Так, у нас ще там компотики є, все є.
Так, компотики різні, все є. Продавці, розказуйте, що у вас саме ходове, що як.
Саме ходове це капучино. Ми навіть підвищили ціну. А піцу вже розібрали, ми теж її підвищили ціну. І оце.
Да.
А, ну ще отут того оці корзинки були, їх теж все розібрали.
Ось це вміють діти продавати. От, і ще чуть трохи лишилось. Зараз, о, вже от одну розібрали. Ти що, які торгаші?
Ну, звичайно.
Файно купляємо. А ну похвалися, скільки?
Так, тут нам навіть дали 200 гривень.
Ти що, ти що?
Сотка, 200. Хочу копійок.
Все, молодці, молодці, гарно збирають.
Опа, дай мені.
Все як має бути. Навіть канапки з ікрою в нас є. Головний продавець, розказуй, що тут у нас є. По порядочку.
Салат,
Голосніше, не чути.
торт,
Тортик.
салат, печенька, кекси і кікокси.
Копси?
Кікокси.
Кікокси, кажуть.
Оленка, що?
От. Ще капучино продають. Купляйте, все дуже смачно всім. Розказуйте, який ходовий товар у вас?
У нас ще оцей торт. Всі його беруть.
Ну, майже все купили.
Тут було його ціле, ще лишилося 4 кусочки.
Ну, о, желешку беруть.
Цей теж трошки йде.
Ви в нас по тортах спеціалізуєтеся.
І цей теж тарталетки були, забрали тарілку.
Молодець.
Канапочки забирають у нас, ще одна лишилася. Хоч візьми.
Не хочу, не можу вже їсти, все стільки їв. Молодці, продавайте.